Вітаю вас, хлопці, дівчата. Трошечки я тут потренувався. І зараз я вам покажу, як зайдемо в під'їзд, і я вам покажу, як можна тренуватися, натренувати досить непогано ноги в домашніх умовах або на сходовій клітці, або на сходах. Тому що не кожен має час або можливість ходити, бігати, так? Щось на майданчику, люди є зайняті, не кожен має час і бажання передягатися спортивно. Одним словом, я вам зараз покажу, як можна тренувати досить ефективно ноги в закритих приміщеннях. Так, дивіться, зараз покажу, як можна тренувати ноги або вдома, або десь на сходовій клітці. Ну, саме простіше то присідання, то зрозуміло, то навіть не знаю, варто показувати чи ні, просто ремонт десь роблять. Просто беремо і присідаємо. Присідаємо, скільки не нудно. Руки де люди дівають? Одні так тримають, другі так тримають, треті двоєчку прописують. Бам! Це щоб скучно не було. Так, наступне, що можна робити, і я вже показував, це роблять ремонт, заважають говорити. Це вискакування, присідання з вискакування, але вискакуємо на максимальну висоту. Можна так робити разів 8, 10, 16, 20, скільки ваше серце, дихалка дозволяє. Ну. О. Наступне, що ще можна зробити, якщо мало звичайних присідань, мікрофончик є. Якщо мало звичайних присідань, можна присідати на одній нозі. Яка проблема з присіданнями на одній нозі? В тому, що в момент присідання тіло нестійке, воно туди-сюди хитається. Може бути зайве навантаження на коліно, а коліно не бажано травмувати. Тому я вам покажу трошки кращу вправу, яка можете замінити, де коліно не буде в такій хиткій ситуації. Для початку покажу звичайні присідання, пістолетик, але повторю ще раз, воно туди-сюди. Бачите? О, але воно туди-сюди хитається тіло. О. Ну, одним словом, ви поняли. Ви зрозуміли. Чим його можна замінити, оцей пістолетик, коли нестабільно нога може пошкодитися. Дивіться, це придумали оту вправу, придумали американські стріт-воркаутери. Що ми робимо? Ми присідаємо на одній нозі, але оту ногу ми ставимо отак от. Я зараз в всіх позиціях покажу, щоб ви побачили. А тут ми просто спираємося до стіни, щоб туди-сюди тіло не гуляло. І виходить отакі присідання.
Тут вже нога бере на себе не 100%, як в присіданні на пістолетику, а відсотків 80-90. Тому що та чуть-чуть їй так би допомагає, але все одно основну масу все одно бере нога. Ось та ведуча нога. Дивіться, як воно ще раз показує. Тут ми тримаємося, ми не гуляємо. Якщо вам буде мало цієї вправи, можна брати, я беру гантельку в руку в кімнаті. О, береш гантельку в руку тут, тут, а тут просто, щоб ти не гуляв, щоб тебе не кидало туди-сюди. І отак присідаєш. Дивіться, як воно виглядає збоку. Отак. Бачите? От. О, бачите? Отак. От воно. О, і ти присідаєш. О. О. І відповідно на ту ногу ти собі так береш і присідаєш. О. Або тут воно так виглядає. Так, от воно. От воно виглядає. Це хороша річ, і на коліна, ну, менше буде хитати, менше ймовірність отримати в травму коліна. Отакі вправи я вам показав. І тепер дивіться, ще є така. І тепер дивіться, як можна розвивати взривну вибухову силу ніг. Можна, от є сходи, можна підскакувати, підстрибувати, по сходах йти, застрибувати. Єдиний один нюанс. Один нюанс. Я раджу триматися рукою, тому що ви застрибнете десь сюди, і потім випадково, щоб не впасти назад, і щоб, тому що людина, якщо впаде, можна отримати перелом. Тому що людина, якщо впаде, то може отримати перелом основи черепа. Це дуже серйозна травма. О, тому я вам раджу все-таки, от як ви будете цю вправу виконувати, триматися за поручні, щоб не впасти, я вас попередив. І це вправа для людей, в яких здорові коліна і м'язи, і зв'язки, щоб ви чогось не наробили. Я буду зараз, я вам покажу без того, але ви повинні розуміти, що триматися рукою, я ще раз сказав, щоб випадково не впали і не поламали собі хребет. Тепер дивіться, як можна тренуватися. Ну, зрозуміло, це легенько. Якщо ваша фізична підготовка дозволяє, то можна спробувати на одній нозі також стрибати. Але ви тримаєте з рукою. Я показую просто для цього ролика. Ви тримаєте з рукою. Повторюю ще десятий раз. О, і тут можна назад впасти. І то саме лівою ногою.
Так що, як бачите, показав вам багато вправ і ще залишимо одну останню вправу. Ну, вона також видозмінена. Це є скакалка. Скакалка. Вправа дуже хороша, дуже хороша, дуже цінна. Вона і координація. Якщо ви бачили, всі боксери, абсолютно всі боксери виконують вправу скакалкою. Але яка проблема? Якщо ми говоримо, що немає часу, можливості на вулиці, і не кожен хоче скакалочку, особливо доросла людина, позоритися та стояти, щоб те всі знімали на відео. Доводиться робити ту вправу вдома. Але вдома ви скакалкою не зможете робити, нема місця. Що робити тоді? Є такі скакалки обрізані. Я приведу фотографію, вам покажу, подивитися. Типу ти собі знаходиш вдома місце, де підлога зі стяжкою, ну, наприклад, в ванні, і ось цією скакалочкою обрізаною ти собі стрибаєш там 100, 200, 300, 500 разів. Якщо навіть її нема, не хочете витрачати зайві гроші, можна взагалі віртуально собі уявляти, що ти зі скакалочкою і так само стрибаєш. Зараз я вам покажу. Все, і отак разів 300-500. Ви зрозуміли. Отакий невеликий комплекс, але я думаю, щось корисне ви собі з цього візьмете.